Вітаю ще раз. Боремося з J K B M S. Значить, яка ситуація? Потрібно довести систему, щоб вона заряджала до рівня зарядку сто відсотків. J K B M S не пускає далі, ніж дев'яносто один. І не пускає вона це по причині конфігурації. Щоб подивитися, яким чином вона не пускає, так? Вона не пускає струмом. І, на жаль, в її, в її ситуації це дуже неадекватна поведінка. Значить, от дивимося звідси сюди. То як вона міняє струм? Що ж таке? Давайте я більше візьму. Вона міняє струм дуже різко. Тобто з самого початку. Вона має чотириста двадцять сім, в цей момент дев'яносто один відсоток. Та потім вона хоп, міняє на сто шістдесят два, в два тридцять дев'ять і в два сорок міняє на нуль. Тобто оцей е, <clears throat> кут, з яким вона зрізає зарядку, він надзвичайно різкий. І більше того, вона ніяк не міняє цю ситуацію протягом скільки годин? Від два сорок два до три п'ятдесят три, тобто більше ніж години. Тобто це проблема конфігурації, а не того, що там якісь банки розбалансовані. Так? Значить, яким чином боремо цю ситуацію? Ми додаємо цей кут, щоб вона від ста сорока двох ампера до нуля вона спускала поступово. Так? Знову ж таки, кодом в Node-RED вмішуємося в процес алгоритму. Ну, по суті, пишемо свій алгоритм. Так? Значить, в чому заключається алгоритм? Якщо е, рівень заряду дев'яносто один відсоток, то в цей момент ми починаємо свій алгоритм. Так? Е, і починаємо е, цей алгоритм пропорційно міняти. Показую приклад. Тобто давайте я імітую, що е, рівень заряду дев'яносто дев'ять і струм, який приходить від, е, від B M S, та, десять ампер. От нажимаємо дев'яносто дев'ять і десять. двадцять шість ампер він рахує, так? Ось. Рахує двадцять шість ампер. Тепер, якщо ми дев'яносто дев'ять і струм приходить нуль, нуль, то ми виставляємо струм один.
І якщо у нас більше, ніж дев'яносто дев'ять рівень заряду, та закінчення більше, ніж дев'яносто дев'ять і п'ять, тоді ми вже припиняємося. Тоді більше дев'яносто дев'ять і п'ять, то ми ставимо один ампер все рівно. Так? Тобто такий от алгоритм. Це для того, щоб ось тут у нас, коли він заряджає, ну ви зрозуміли, так? Ось тут. Щоб у нас отут де сто сорок два, і тут наступне значення, буквально зразу ж наступне значення, він падає в нуль. Щоб він тут сповільнювався, сповільнювався до одного ампера і продовжував все ж таки заряджати рівень заряду. То якщо йому зашвидко цей струм, хоча струм насправді тут невисокий, якщо ми подивимося, який струм в цей момент, то він тут невисокий. Тобто на лице явно проблема паралельної збірки. Та, ось іде струм шістдесят три ампера. Та. Потім він падає до двадцять три і сім ампера, але J K на це ніяк не реагує. Вона все рівно падає в нуль. Ну і звісно, що залишається той самий алгоритм, де у нас іде обмеження по напрузі. Тобто ми не вилітаємо за е, напругу, е, яка у нас стоїть, е, або п'ятдесят вісім і чотири, або п'ятдесят п'ять і чотири. Це якщо Б М С каже, дай мені нуль, ну, що типу, вистав напругу максимально нуль, або сорок, або тридцять, та, ну, менше ніж п'ятдесят п'ять, менше ніж float, то ми ставимо її трошечки більше, ніж float. Тобто ми все рівно залишаємо цей запобіжник, що якщо Б М С побачить, що інвертор продовжує заряджати, але при цьому е, не слухається її по е, обмеженні струму, вона починає обмежувати по напрузі, то ми все рівно даємо можливість при хоча б трошки вище, ніж float, мінімальному струму дозаряджати цей акумулятор. Будемо бачити, як воно себе поведе наступного циклу зарядки. Дякую.